Фізична активність дітей – це запорука міцного здоров'я сьогодні та в дорослому віці, переконана координаторка соціального проекту «Здорова Україна» у Бурштинській територіальній громаді Леся Горбата. Саме тому до спортивних занять долучила дітей різних вікових категорій та фізичних можливостей.
Зараз на даний момент я працюю з дітками, які потребують особливої уваги. І в рамках цього проекту я так, ну скажімо, скомбінувала групу дітей з особливими потребами і здорових дітей, які заохочують тих дітей займатися разом. І це своєрідний якби соціум, вони тягнуться один до другого. Ті розуміють тих, а ці вже розуміють потреби особливих дітей.
Діти займаються у комфортному приміщенні, яке безоплатно надала місцевий підприємець, депутат Бурштинської міської ради Наталя Василащук. Для занять спортом тут є весь необхідний інвентар та обладнання. Як розповіла тренерка, тут дітям задля їхнього здоров'я дозволено все те, що зазвичай дорослі забороняють.
Тут ми займаємося з дітками рухова активність в першу чергу, бо, як завжди, от згадаємо своє дитинство, що ми хотіли? Все те, що нам батьки забороняли. Стрибати, скакати, кричати. Ну, одним словом, все те, що хочеться от дитині, і їй забороняється. Тут я надаю їм можливість себе розкрити, відкрити.
Заняття тут підлаштовуються під психоемоційний стан дітей. Якщо прийшли жваві, то й ігри такі ж. Трішки втомлені, тоді заняття з йоги. Головне, що всім дуже подобається.
В першу чергу приходжу сюди, щоб підтримати власне здоров'я, гарно провести час. Тут дуже цікаво та навіть не помічаєш, як час проходить. Дуже гарно. Мені дуже подобається.
Подобається заняття спортом і побавитись з друзями.
Я люблю спорт.
Систематичні фізичні заняття сприяють розвитку основних рухових якостей. Це витривалість, сила, спритність, координація. Задоволені реалізацією у Бурштинській громаді такого проекту й батьки.
У мене син ходить на заняття «Активні парки», досить гарний проект. Дитина активна, займається, малому дуже подобається фізкультура, і я так для загального розвитку вирішила його водити, бо він ще до школи не ходить, тільки цього року піде.
Тренерка каже, що діти – це батарейки, які здатні все навкруги заряджати позитивом.
Вони активні, вони батарейки в них ніколи не сідають. <laughs> І стараюся, як дивлюсь на них, мені здається, що я сама як уже дитина і хочеться їх зрозуміти. Теперішні діти зовсім інші, як були колись, і воно мені цікаво. Цікаво, бо прогрес йде вперед.
Активні, здорові діти – це впевнена перспектива на наше добре майбутнє. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».